Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті leleka.city.
Буревій, що пронісся Україною, руйнував будинки в Борисполі. Радіємо тому, що постраждалих в місті немає, проте комунальним службам доведеться чимало попрацювати, аби привести все до ладу. Найбільше від стихії дісталося жителям багатоповерхівки по Київському шляху 87. Там впала частина стіни технічного поверху. Таке із будинком трапляється не вперше. Причина – неякісне будування. Цегла покладена фактично на пісок, майже без цементу. І дім, що простояв так близько 30 років, тепер руйнується.
Потрібно зараз там не тільки покласти цей причілок, а потрібно зняти плити перекриття самого даху, тому що вони просіли на капітальній стіні. І потрібно туди і сам механізм підйомний, кран висотою там не менше, мабуть, вильот стріли, щоб був до 30 метрів, щоб можна було ті плити зняти, перекрити їх, от, по-новому положити кирпічну кладку, от, і ліквідувати цю ситуацію, яка виникла.
Мешканці будинку налякані. Кажуть, коли стіна обвалилася, дім здригнувся, наче при землетрусі.
Інфаркт, інсульт, <laughs> це ж перший поверх, представте собі. Та не тільки перший.
Та хоч перший так і то саме, да.
Тут а другого дітки, мама на роботі, двоє діток. Один у третій клас, другий у другий клас. Сусідка каже: "Валя, собираються хлопці тікать". Мамі позвонили: "Мама, тут у нас таке робиться, дом валиться". І ці дітки Любини.
Переляк який.
Перелякали. Коли бачу, вже мама приїхала, ж летить, а тут це страхилище, що тут, звісно, було.
Кошти на ремонт будинку міська влада виділить із резервного фонду. Відселяти людей не будуть, адже перекриття квартир не пошкоджене. Дах доведеться розібрати та тимчасово накрити плівкою, аби не затікало. Виконати такі роботи силами тільки комунальників неможливо, адже потрібні фахівці із допуском до висотних робіт та вантажопідйомних механізмів. Наразі міська влада шукає підрядників. До кінця тижня управлінці обіцяють вирішити питання. Також буревій зруйнував підсобне приміщення по вулиці Київський шлях, 79 і парапет четвертої школи. Вітер зірвав шифер з будинків у соцмістечку, на вулицях Привокзальній та Завокзальній, із частини даху школи номер 6. Освітян попередили про небезпеку, тож діти перечекали негоду у класах.
Вихователі групи продовженого дня і класні керівники, які працюють із другою зміною, забрали дітей, а потім охорона і наші двірники із заступником з господарської роботи стрічечки взяли, обвели кругом школи, і таким чином ми зупинили цю небезпеку.
Найскладнішим питанням виявилося полагодити лінії електропередач. Без світла через негоду опинилися мешканці будинків по вулиці Франка, Привокзальній, Завокзальній, Кошмана та Гришинській.
На сьогоднішній день у районного підрозділу Київобленерго, це приватна структура, відсутні аварійно-відновлювальні бригади. От, і дзвонять мені, наприклад, люди із вулиці Привокзальної, Завокзальної, що направте нам, якщо нема РЕСа, направте ЖЕК. Ну, ми не маємо права направляти працівників, наприклад, ЖЕКу, які не мають відповідної кваліфікації, які не мають допуску до роботи в лініях напругою 380 вольт, а тим більше напругою 10 тисяч вольт.
За прогнозами синоптиків, найближчими днями в Борисполі можуть вирувати сильні вітри. Тож городян просять бути обачними, обходити стороною сухі дерева і хиткі конструкції. Ольга Лабецька, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».